Які ж методи лікування ушкоджень колінного суглобу ми маємо в своєму арсеналі? Це консервативні методи, P R P-терапія, введення аутологічних мезенхімальних стовбурових клітин, введення препаратів гіалуронової кислоти, хондропротектори, фізіотерапія, а також нестероїдні протизапальна терапія. До оперативних методів лікування відносяться. Відповідь на це запитання слід шукати на теренах фізіології, патофізіології, гістології суглобового хряща. Так, в суглобовому хрящі відсутнє кровопостачання і іннервація, низька мітотична один два, а також у часткових пошкодженнях передньої хрестоподібної зв'язки за допомогою використання P R P-терапії. Що таке P R P-терапія? Це Plasma Rich in Growth Factors, тобто в плазмі містяться основні ростові фактори, які стимулюють регенеративну активність і регенеративні властивості можливості організму. Це основні такі фактори, як трансформуючий фактор росту альфа, трансформуючий росту фактор бета, тромбоцитарний фактор росту, епітеліальний фактор росту, фактор росту фібробластів тощо. Що ж вони, за що, що вони забезпечують, ці ростові фактори? Це клітинну міграцію, клітинну диференціацію і синтез позаклітинного матриксу. Тобто все те, що стимулює регенераторні процеси. Для цього у пацієнта начим забирається з ліктьової вени кров, фасується по стерильним пробіркам, центрифугується і стратифікована кров розподіляється на наступні шари. Нас цікавить саме шар, який багатий тромбоцитами і багатий факторами росту. Ми виділяємо даний шар і вже за допомогою е- ін'єкційної технології вводимо в, в зону ушкодження, а саме в колінний суглоб. При цьому основними порталами введення ми використовуємо передньолатеральний, а також передньомедіальний портал, інколи верхньолатеральний портал.